Усім привіт! Мене звати Макс і ти на каналі BEZSMERTNYI Gamer. І це спеціальне відео для мого посібника в Steam по грі American Truck Simulator. А саме це відео про те, як шукати потрібні нам вантажі для м, виконання цих самих досягнень. І так, почнемо з самого, що потрібно почати. Це ринок праці. Заходимо в ринок праці. І як же нам шукати ці вантажі? Тут є декілька типів завдань. Вдаватися сильно в подробиці, що яке завдання себе представляє, я не буду, тому що більшість вже це знає. А якщо ви не знаєте, то і хочете більше інформації дізнатись про це все, то можете знайти, там є багато відео на Ютубі про це. Так, почнемо з самого початку. Одноразові завдання. Це завдання, які не потребують від вас е, ні свого трака, ні свого причепа. І вони дуже схожі на завдання ринок перевезень. Вони не те, що схожі, вони ідентичні. Якщо ви дивитесь от в цей момент, то вони будуть однаковими, тільки відмінність в тому, що тут вам в ринку перевезень вам буде потрібен свій, свій трак, особ-, особистий во власності трак. Е, і далі також це ринок вантажів. Е, для того, щоб відкрити цей тип завдань, вам потрібен, щоб за траком вашим був причеплений певний якийсь причеп. Ой, стільки тавтології. Е, і от також від е, виду цього причіпа, чи це буде якийсь контейнеровоз, чи це якийсь рефрижератор, чи ну, будь-який інший тип, будуть і різні також для вас вантажі. Але от саме якщо ми зараз розглядаємо для досягнення певних е, ачівок, ну, ви зрозуміли, то м, зазвичай підходить самий простий е, фургон, як в мене зараз от причеплений. Е, і далі також тут е, тип завдань – це зовнішнє замовлення, зовнішній ринок. Це знову ж це точно-точно таке саме, ну, по типу своєму, що ринок перевезень, ринок вантажів, але м- є момент, що це воно зав'язується із World of Trucks е, сайтом, е, і е, воно якби відбувається в реальному часі. І є певні мінуса, наприклад, якщо ви везете груз і десь е, потрапили в аварію, чи десь закінчилось пальне, ви визиваєте евакуатор, вас евакуюють, так, <laughs> і просто ваш вантаж пропаде, навіть якщо ви там не доїхали декілька миль до свого призначення. Тобто не дуже прикольно. Але якщо ми зараз розглядаємо це із зі сторони тому, того, що ну, як зробити досягнення, то я помітив, що буває легше знайти меншу відстань саме на зовнішніх замовленнях зовнішнього ринку, щоб зробити певне досягнення.
Так, по цьому вроді все сказав. Далі зараз будемо ж безпосередньо дивитись, як шукати. І зараз те, що я буду показувати, воно підходить до будь-якого типу. Тобто неважливо, який ви тип берете, сам спосіб шукання вантажу, він однаковий. Тут я трошки помилився, є відмінність у замовленнях зовнішніх в тому, що відображаються вантажі тільки з міста, в якому ви безпосередньо перебуваєте. Ну, це така вставочка маленька. Ну, зайдемо, наприклад, в ринок вантажів. А, також не знаю, чи не пам'ятаю вже, чи я казав, <laughs> саме причіп вам допомагає, щоб розширяє ваш, більше відкриває вам вантажів і легше знайти потрібний вам вантаж. От заходимо в ринок вантажів і ми роздивимося, як же шукати на прикладі от досягнення такого самого, мабуть, простого, яке виконується в штаті Каліфорнія, це морський пес, потрібно привезти вантаж у порт Окленда та Сан-Франциско. Тобто вантаж є також різниця, чи вам потрібно привезти з цього місця, чи в це місце. Нас в цьому досягненні потрібно привезти в порти. Тоді ми шукаємо ось Сан-Франциско. І е, якщо саме ми розглядаємо цю ачівку, вже на прикладі цієї ачівки, то нам потрібно привезти груз в ось от сюди, оце порт Сан-Франциско, і ось сюди порт Окленда. Ну і подивимось на прикладі от Сан-Франциско. Ми заходимо, повертаємось в ринок вантажів і вводимо. Якщо нам потрібно привезти вантаж в певне місце, то ми вводимо назву міста в пошук. Ми вводимо Сан-Франциско, і нам показують всі грузи, як і вантажі, як і з цього міста, так і в це місце. І ось, наприклад, наш є порт, але це доставка з порта. А нам для того, щоб зробити досягнення, потрібно доставити в цей порт. Ми дивимось, гортаємо далі і шукаємо, ось у нас вже перший вантаж з якогось місця Flagstaff, чи як він правильно там називається, в Аризоні, потрібно привезти саме в цей потрібний нам порт. І таким чином ми шукаємо, куди нам потрібно привезти. Якщо вантаж треба привезти в певне місце і в певну компанію. Дивимось компанію тут, тут вводимо місце. Якщо ж нам потрібно привезти е, якийсь вантаж з е, певної компанії, тобто з неї привезти, то це на прикладі можна подивитися досягнення, яке називається «Будьмо». <laughs> Доставити вантаж потрібно з усіх трьох виноградників у Каліфорнії. Для прикладу, дивимось, ось два із цих виноградника знаходяться ось тут, в Юкая і в Сакраменто. Ось. Щоб е, знайти потрібний нам вантаж, також ми дивимося, ось нам знайшли потрібну компанію, ось вона, якийсь Monkecover. Моя англійська it's very cool. Ну, не в кавичках. І ми заходимо ж назад на ринок праці, ринок вантажів, і просто тикаємо на потрібне нам місце Юкія, і тут шукаємо компанію. Ось вона тут в перших рядах. Шукаємо компанію і шукаємо нам саме вантаж, який нам найбільше подобається. Ось таким чином все дуже просто. Я вирішив зробити саме відео, а не описувати це в посібнику. Надіюсь, може колись я і зроблю, якщо в мене буде наснага, якщо цього будете хотіти ви, мої підписники. Можливо, зроблю колись повний гайд іменно і відеогайд, не тільки письмово в Стімі, який також в процесі. Бо я роблю зараз досягнення особисто і хочу саме сам такий челендж зробити ці всі досягнення і описати їх уже з власного досвіду в Steam посібнику. Пишіть питання свої тут в коментарях, пишіть питання в Steam, в посібнику, яке також буде ссылка на посібник під відео. І обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть просто коменти, що ви про це думаєте, чи вам що вам сподобалось, що не сподобалось, бо це е, ви не уявляєте, як це мотивує щось робити. І мені приємно, мені це в кайф, і вам також буде користь, якщо ви захочете так само, як і я, зробити всі досягнення на даний момент от в American Truck Simulator, то вам буде це набагато простіше, чим самому розбиратися і шукати інформацію. Отаке відео. На все добре.